Привіт! ЄВГЕН Кот з дружиною вперше стануть батьками, а Наталія Могилевська планує дитину зі своїм новим коханим. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, підписуйтесь на канал. Танцюристи ЄВГЕН Кот і його дружина Наталія ТАТАРІНЦЕВА вперше стануть батьками. Про це пара повідомила днями. Пара одружилася ще у 19-му році і давно мріяли про дитину, і в кожному інтерв'ю у них про це запитували. Дехто навіть говорив про проблеми зі здоров'ям, але скоро в цій красивій родині на одного жителя стане більше. Щоправда, строк вагітності і стать дитини Євген і Наталя поки не розкривають. Ну а я пропоную лайком і коментарем привітати цю красиву пару. А інтерв'єрка і блогерка Раміна вперше зізналась, чому розійшла зі своїм нареченим юристом Євгеном Проніним. Раміна каже, що протягом 5 років стосунків все одно почувалася самотньою і не отримувала від коханого тої турботи і уваги, яких хотіла. І через це у них з хлопцем були постійні сварки. Раміна зізналася, що одного разу на Новий рік навіть плакала від того, що хотіла провести свято з Євгеном, натомість хлопець наполягав, що вони будуть зустрічатися з друзями. Ну і знову таки Раміна зізнається, що розійшлись вони без сварок і криків, і вона бачила, що їхні стосунки згасли. Ну а зараз Раміна без пари, але я знаю, що з деким вона все ж таки погодилась піти на каву. Будинок співачки Бейонсе згорів прямо на Різдво. Але тут є одне уточнення. Згорів будинок, в якому співачка жила до 5 років. Потім цей будинок батьки Бейонсе продали, але до нього постійно їздили екскурсії прихильників співачки. До речі, цей будинок користувався попитом серед туристів, і організатори екскурсії кажуть, що непогано на ньому заробляли. І от, власне, на Різдво у цьому будинку здійнялася пожежа. В момент займання всередині перебували нові власники, ну і, на щастя, їм разом з двома дітьми вдалося врятуватися. Ну і сім'я вибігла на вулицю в одних піжамах. А причини пожежі встановлюють спеціалісти. Соліст гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець вперше після розлучення зустрівся зі своїми дітьми, які мешкають в Японії. Днями Сергій запостив фото з донькою і сином і написав, що везе їх додому. Діти приїхали до України, щоб провести з батьком Різдво і Новий рік. Ну і нагадаю, що Лук'ян і Настя живуть зараз з мамою в Японії. І туди вони виїхали ще на початку повномасштабного вторгнення. Ну і нещодавно Танчинець повідомив про розлучення з Анною, з якою прожив у шлюбі 15 років.
А в українському шоу-бізнесі сталася наймасштабніша шахрайська схема, від якої постраждали кілька артистів. Зокрема, це Злата Огнєвіч і гурт Sky. Справа в тому, що є такий організатор, якого звати Тарас Доненко, який запропонував зробити концерт Златі, гурту Sky, Тарасу Чубаю і Руслані. Але в якийсь момент цей чоловік забрав гроші, які глядачі платили за квитки, і зник. Лише гурт Sky цей чоловік кинув на майже 4 мільйони гривень, плюс ще 3 артисти, і це загалом приблизно 10 мільйонів. Собчук і Злата написали заяву у поліцію, і зараз цей чоловік перебуває у розшуку. Ну а артисти обіцяють все ж зробити концерти, за які не отримали гонорар. Зокрема, Злата Огнєвіч каже, що концерт відбудеться вже після Нового року. Друзі, ну і вкотре закликаю вас підписуватись на канал, адже вже у четвер у мене на каналі вийде інтерв'ю «Слава Плюс» з легендарним військовим Михайлом Діановим, який свого часу потрапив у полон. І ви знаєте, я давно хотів зробити це інтерв'ю і поговорили з Михайлом про дитинство в його рідному Тернополі і про те, як батьки були проти того, що він займався футболом, і про стосунки з колишньою дружиною, з якою він, до речі, хотів зійтись. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. А ще я хотів вас запитати, друзі, з ким би ви хотіли подивитись інтерв'ю Слава Плюс? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і нагадую, що у мене є телеграм-канал, де ще більше новин шоу-бізнесу і моїх власних думок. В описі є посилання. Заходьте і підписуйтесь. Далі скандал. Співачка Наталія Валевська звинуватила у плагіаті учасницю нацвідбору на Євробачення Анку. Справа в тому, що співачка Анка буде змагатися у нацвідборі з піснею «Палала». І Валевська каже, що пісня ця «Палала» схожа на її пісню «Палала», яку вона випустила ще у 2010 році. Ну і самі пісні я поставити не можу, тому що за це YouTube може забанити, але посилання на них залишаю в описі цього відео. І цікава ваша думка, друзі, щодо цього, чи справді пісня є плагіатом на композицію Валевської, чи Наталі все ж таки здалось? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну а син Ксенії Мішиної потрапив до лікарні. Ксенія з Платоном на місяць поїхали у Таїланд, і у перші дні хлопцю стало погано через акліматизацію і воду. Через це Ксенія була змушена звернутися до лікарів. Зараз, на щастя, з Платоном все добре, а от Ксенія у Таїланді вже встигла потрапити у ДТП.
Якщо що, я вже звикла, нормально вожу, без проблем, класно все.
Акторка, до речі, планує повернутися до України вже в кінці січня.
Колишня асистентка актора Віна Дізеля звинувачує його в сексуальних домаганнях. За словами Асти Йонасон, інцидент трапився ще у 2010 році під час зйомок «Форсажа 5». Актор нібито запросив Асту до номера, де напав на неї, ну і дівчина змогла втекти. Утім, після Дізель звільнив її. Сам Він Дізель заперечує усі звинувачення. Ну а фільм «20 днів у Маріуполі» Мстислава Чернова потрапив до шорт-листа Оскара. Стрічка може бути заявлена відразу у двох категоріях: повнометражний документальний фільм і міжнародний повнометражний фільм. Але це ще не остаточний список номінантів кінопремії. Ну і головних номінантів, які боротимуться за статуетки, оголосять вже 23 січня наступного року. Ну і, до речі, щодо фільму «20 днів у Маріуполі», я, наприклад, досі не можу морально зібратись з духом і подивитись цей фільм. Якщо ви дивилися, то, будь ласка, напишіть свої враження про нього. Ну а співачка Наталія Могилевська розповіла, чому у неї досі немає дітей. Хоча деякі блогери намагалися переконати нас у тому, що у Могилевської все ж є дитина, але Наталя дала інтерв'ю Дмитру Гордону і розповіла, що спочатку вона була зациклена на кар'єрі, потім 10 років була самотньою і зараз зустріла дійсно кохання всього свого життя і не полишає мрію таки стати мамою. Ну а ми, власне, Наталі побажаємо, щоб її мрія здійснилась. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск і інтерв'ю Слава Плюс зі співаком Парфенюком дивіться ось тут через 3, 2, 1.